Родина Ганни Грубик добре пам'ятає ранок двадцять п'ятого травня. Саме тоді недалеко від їхнього будинку впала російська ракета.
Это стало где-то двадцать пятого мая утром пять, там, десять, по-моему, так.
Це сталося двадцять п'ятого травня вранці, п'ять годин десять хвилин приблизно так. В ліжку знаходилися.
В ліжку находилась, дети ще спали, и правнуки, и внучка, и дочка.
Діти ще спали, і правнуки, і онучка, і дочка. Я почула сильний гул, і почало в нас лускатися скло, сипатися.
Ну, я э, как услышала сильный гул.
Я дочку, онучку схопила, ми побігли у кухню, там знаходилися.
И начали у нас лопаться стекла, сыпаться.
Це було дуже страшно, звісно.
Я дочку подхватила, внучку, все, мы побегли у кухню, там находились.
Криша тріщала, вікна летіли. Страшно було дуже, діти кричали. Потім, як вийшли, побачили, що скло побите, дах увесь у дірках, підвал вивалений, в домі стелі посипались, нос таке було страшно.
Это все было очень страшно, конечно. Крыша трещала, окна летели. Ну, короче, страшно было очень. Дети кричали.
Діти досі пам'ятають, як десь бахне, то вони тікають.
Вот. И ну что, потом как
Сама пані Ганна вимушена пити заспокійливе, коли чує звуки вибухів, що доносяться з області. Адже, каже, почало турбувати серце. Страшні події дуже негативно вплинули і на дітей.
я нянчу, правнуки все работают, вот как только тревога, я их хату сидим.
Я нянчу правнуків, онуки всі працюють, оце як тільки тривога, я їх в хату, сидимо.
Они, конечно, трусятся. Сейчас психолог у нас консультировал, то, что маленькая стала вписываться после цього.
Вони, звичайно, трусяться. Зараз психолог нас консультував, тому що маленька наша стала впісюватися після цього.
Принимаем таблетки сейчас.
Приймаємо ліки зараз. Як чуть, так і п'ю пігулки.
Для відбудови від міської влади родині надали будівельні матеріали для ремонту покрівлі. Ремонт виконувала бригада робітників комунального підприємства «Запоріжремсервіс». Також привезли пісок для ремонтних робіт всередині дому і регулярно вивозили будівельне сміття.
Постраждала у нас крыша, постраждала сарай, гараж, ну, короче, подвал вывалилось все, окна в спальне вообще выпало, всі побилися, всі, вон, ми позабивали фанерою до сих пор, вот то, що пока еще спонсоры не нашли, щоб нам сделали ці окна, то що очень дорого, вызывали и пятнадцать, и восемнадцать тысяч.
Постраждала у нас покрівля, постраждав сарай, гараж, у підвалі вивалилося все, вікна, в спальні взагалі випало, ці побилися усі. Ми позабивали фанерою досі, бо поки що спонсорів не знайшли, щоб нам зробили ці вікна, бо дуже дорого, викликали і п'ятнадцять, і вісімнадцять тисяч, но ми зараз не можемо. Бо онучка тільки пішла працювати, дочка теж на моторі, там заробляє не дуже багато.
Но у нас сейчас невозможно, потому что внучка только пішла работать, дочка тоже на моторе, там не очень-то зарабатывает много.
Ну, прийшла комісія до нас, все подивилась, кришу подивились, сказали, що будуть робити те, що побите, шифер.
Ну, так, ну что, пришла комиссия к нам, все это самое посмотрела, крышу посмотрела, все сказала, что будут робити, то, що побито всі, это, а так то шифер, ну, он не сильно, дырочками был весь.
Ну, він не сильно, так, дірочками був, де великі, де маленькі, балки побиті були. Ну, вони, як кажуть, взялися за цю справу. Ну, а інакше ми сказали, що будемо потихеньку самі.
У родини зараз немає коштів для того, аби самостійно замінити вибиті вікна, тому планують звернутися по фінансову допомогу до депутатів. Також вони вже подали заявку в Дію на відшкодування від держави за зруйноване майно внаслідок ворожого обстрілу.